двадцять першого квітня у Золочеві відбулася робоча нарада за участю заслуженого архітектора України Михайла Федика, настоятеля костелу Успіння Пресвятої Богородиці отця Михайла Голдевича та міського голови міста Золочева Ігоря Гриньківа, яка стосувалась реконструкції бульвару Сковороди у Золочеві, площі перед костелом та відновлення втрачених у минулому скульптур Пресвятої Діви Марії і преподобного Йосифа.
Цим ми реалізуємо другий етап реконструкції центральної частини міста Золочева. Міста колись повітового, районного центру і знаного в цілому світі. Стараємось, наскільки вдається в наш час, відтворити його то обличчя. Звичайно, ми ще до сих пір уточняємо деякі речі, вивчаємо, навіть от сьогодні ж пан отець Міхал нам, нам дав нову інформацію про ці скульптури, як вони виглядали, і, і сам фрагмент Золочева. Ну і ми стараємося разом із скульпторами, а скульптори будуть Микола Посікіра і Леонід Юршук, які вже почали займатися цими скульптурами, але в нас бракує трошки інформації, як вони виглядали в автентичному виді своєму. Ну і разом з тим вже ми уточняємо самі деталі, замощення, вирішення генерального плану цього фрагменту по бульвару Сковороди. Хоча це вулиця Сковороди, але ми хочемо відтворити іменно бульвар, пішохідний бульвар.
Я може коротко скажу. Насамперед я дякую Богу за те, що маємо таких прекрасних людей, талановитих фахівців і, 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 і ревних в своїй справі, як пан Михайло, власне, і наш міський голова, пан Ігор. Як вже було сказано, в тих, напевно, нелегких часах роблять вони все можливе і неможливе. Разом, напевно, можна багато зробити добра для мешканців нашого міста, а також, напевно, потім і для гостей, паломників, туристів.
Наскільки можу, то якось там свою краплинку <laughs> тої праці чи досвіду переказую. Напевно, буду пам'ятати в молитві і, і, і молимося про це у, у спільноті, щоб закінчити цей другий етап і потім третій.